Але може в хлопця сліпе кохання.
А тюки на продаж чи нас додому веземо?
І він думає, що Яніна сидить і дивиться мій канал по фермі, бо їй подобається мій чарівний голос, і така: о, то мене тут, блин, Позник кохає, все.
Треба подивитися туди на.
Треба йому написати швидко, поки не розкохав. Особливо мені подобається ця фішка зубата окуніха. Зеленого ока.
Ну, на корівнику, ой, на свинарнику 700 кубів.
<laughs> Нормальна тема.
А, і на базі 1 400 000, то на продаж.
<laughs> Ні, банити не треба. Хай людина розважається. Тим більше без попередження. Завжди треба попереджати про свої дії. Так як свого часу в нас було з Артемом. Його попереджали, потім було голосування. Ну і як сталося, так і сталося.